І так, всім привіт, ми Лакі. Значить, сьогодні в е, Ice Scream п'ять е, будемо проходити важкість е, нормально. Нормальну важкість. І. Так, що у нас субтитри включені. Е, графіка на максимум. Поїхали. Поїхали проходити. Надіюся, все пам'ятаю. Так, ну, вступ. Не знаю, чи вам потрібен той вступ. Зараз подивимося, що за вступ, я вже його навіть трохи забув. Хороший злий. Так, це у нас Майк. Майк котиться по трубі. І. І, і, і. І приземляється отут. От. Нам потрібно зібрати всі три вінтелі, е, тобто крани. Червоний, зелений та синій. Як їх зібрати, я постараюся не забуватись. Поїхали. Так. Зразу. Виходимо, і що ми маємо знайти? Тут у нас три крани. Виходимо, значить, сюди. Саме головне, щоб нас не застав Род. Так, потрібно знайти батарейку. Потрібно знайти. М, Щось там потрібно знайти. Зараз щось знайдемо, і я вам скажу, що з ним робити. Е, Батарейка. Батарейка. Зразу беремо батарейку. Перше, що попалося, о, і оця штука. Ну, по, по неї ми. Тобто я вернусь. Рода поки що немає, піднімаємося на другий поверх. Тут нам потрібно, виходить, зарядити батарейку. Ставимо батарейку на зарядку. Дергаємо цю. Так, дернули. Так, батарейка зарядилась. Тепер потрібно, виходить, що? Получається, що? Е, намалювати схему, як нам зробити цю хвильову пушку. Е, якусь там, якусь там хвильову. Так як тут міні-род, то я все ж пропущу тут трохи. Ой. Ну, сюди, значить, зараз прийде Род. Я надіюсь, це не буде настільки швидко. І ми встигнемо знайти для пушки. Ой. Ну, оце от. Не знаю, чи поки що. Ну, тут Род уже бігає. Тут уже Род. Окей, поїхали. Опа, Род біжить, Род біжить. Оце погано. Те, що Род нас замітив, тут у нас уже Род бігає, ага. А куди він побіг, чесно, я без поняття. Куди він побіг? Можливо, він побіг сюди, щоб піднятися до мене наверх. Можливо, не знаю. Ну, туди я.
А де сам род? Цікаво. Можливо, він заглючив, забагався, не знаю, що з ним трапилось. Ну, але я краще не буду сильно ризикувати. Саме головне, щоб тут його не було. Ми акуратно взяли металеву палку і... Я чую міні-роди. Йо-моє. Давайте перечекаємо. Ага. Оце він. Е. А. Йо-моє, міні-род заглючив. Коротше, ставимо цю палку. Що нам ще потрібно? Нам потрібно, виходить, мікрохвильовка. Ой. Давайте обійдемо рота, щоб не створювати лишній шум. Щоб не створювати лишній шум. Так, е- закриті двері. Цікаво, можливо, міні-род теж забагався. Ну, тобто не міні-род, а вже сам род. Е- ми тут десь мали кинути мікрохвильовку. Піднімаємося на другий поверх. В надії, що там нікого немає, там ніби й нікого немає. Окей. Зразу, я думаю, можна буде. Ну, давайте трохи от подальше відійдемо, бо там така. Не, не дуже хочеться звідти. Ой. О, я все ж зміг це зробити. Трансформатор. Давайте його вставимо до нашого плану по збиранню хвильової пушки якоїсь там. Цією пушкою ми відкриваємо вхід. Прохід. Надіюсь, він не тут, він не тут. Е, тут у нас має бути кубик льоду. Ми його беремо. Ну і, звісно, сюди щас, зараз може прийти рот, але потрібно бути дуже акуратним. Рот там, окей, ми можемо спокійно спуститися. Яким чином рот там опинився, чесно, не знаю, але дуже добре. Дуже добре. Саме головне, щоб зараз міні-роди не підняли тривогу, ми знайшли цю от кімнату, тобто цей от прохід, який ми, в принципі, пройти не зможемо, тому що там гази всякі. Опа. А це що таке? Кому цікаво, можете прочитати. Я ще такого навіть не бачив, коли минулий раз проходив. А весь розбір по проходженню можете, в принципі, подивитися в мене на каналі, він там є. Так, він починає таяти. І ми, якщо я не помиляюсь, то ми все зробили і можемо... Ага, ми не все зробили. Ми не все зробили. Ми точно не все зробили, тому що нам ще потрібно...
Нам ще потрібно знайти е, червоний кран. Він не знаю, де він там може знаходитись. Маршмеллоу. До речі, відео по збору всіх маршмеллоу теж можете подивитися в мене на каналі. Не лініться, можете подивитися, там все є. Так. М-м- Де ж цей вінтель? Він може бути ніби в шафах. Ну, не ніби, а сто процентів. Може бути там. А може й десь просто валятися. Можливо, я його вже пропустив десь в підвалі, не знаю. Зараз будемо дивитися. Якщо він не тут, то значить він десь там в підвалі. Так. М-м, тут я ніби вже проходив. Так, я вже тут проходив. Все. Ага, ось і він. Окей, шукаємо, получається, кімнату для встановлення кранів і будемо уже дзвонити до Джея. Опа, сюди ми не йдемо. Знову ж таки, не хочеться піднімати лишню тривогу, щоб там зараз від ще від рода бігати. Мені таке не подобається, мені щось не, не моє. Зразу відкриємо оцю от штуку. Зразу. Так, стоп, а це, це у нас закрито. Тут у нас міні-род. Він нас не побачив якимось чином. Дуже добре. Спускаємося. Так, та кімната десь має бути на початку. Але де я там лазив, уже я забув. Так, а вона часом не тут знаходиться десь поблизу. Тут треба бути дуже обачним, тому що якщо род пройде, то нам кришка. Тут кожен поворот — це шанс на, на те, що нам, нас він зловить. Так, перший вінтель я вже встав. Ой-ой. Ну, ніби дорогу до е, кімнати переговорів я пам'ятаю, ніби. Ніби я ось тут проходив. Я ось тут, тут ліс. Да, да, воно, вона ось тут має бути зліва. І так, дзвонимо до, до кого? До Джея. Тому що тут ми вже все зробили. Дзвонимо до Джея. Джей. Бери слухавку. Джей, все добре. Джея, все добре. І так, пушка для самооборони, беремо її. І тут нам теж потрібно пару предметів знайти. Шукаємо їх. Міні-род. Міні-род такі створіння дуже неприємні. Надзвичайно неприємні. Род зараз може сюди прийти. Ми зараз рода швиденько бахнем.
Ой, а де я вийшов? Почекай, я тут хіба мав вийти? Ну добре, я знаю, що сюди зараз прибіжить Род, тому я буду просто направлений на Рода, тому що ж зараз шастатись дуже довго, дуже довго. Зараз потратимо часу для того, щоб шастатись тут по, по цим всім кімнатам. Блін. Ну де Род? Тут вона. Ну тут ми маємо знайти стаканчик від морозива. Ну як маємо? Як мінімум, в мене є на це надія, але ми його тут не знаходимо. Можливо, тут, тут теж немає. Так, ну Род по-любому там щось робить зі своєю машиною. Так, тут закрито системою. Електрична система. Род? Ти тут? Ти не тут. А чому ти не тут? А де ти? Почекай. А, тут в мене такі питання виникли, де у нас ходить Ice Scream? Чому його тут немає? Так, я щось не зрозумів. Можливо, мені потрібно предмет взяти. Ну, я в цьому сумніваюсь, ну, ладно. Він ще не прийшов, короче. Окей, все, Ice Scream, давай. Ручку нам потрібно тут знайти. А де тут ручка? Тут я вже її бачив, але де? Я вже навіть забув, де я ручку бачив. Чи то не тут ручку потрібно знайти? Можливо, вона ще десь спавниться? На що я сумніваюсь. Ну, ось. Ось вона. Ручка. Він ніби на одну хвилину виробився, але саме головне, щоб він не піднявся наверх. Я дуже не хочу, щоб він наверх піднімався. Надзвичайно не хочу. Сильно. А поки що ми можемо просто пошукати. Ну, та, Ice. Ice Cream. Е, баночку від морозива. Так, що, що ми маємо зробити? Почекайте, тут, ну тут закрито. Е, спогади. Будемо спогади дивитися. Я думаю, ну на що ті спогади? Ви можете подивитися на іншому каналі. Стоп. Я щось не зробив. Точно. А що? Вгадайте, що я забув? Я забув за Майка включити систему переробки мусора. От ось єдине, що я забув. Але зараз мусимо все зробити. Швиденько. Поїхали. Блін. Я чую, там міні-роди ходять.
Ой-ой-ой, акуратно. Система для переробки мусора. Стоп. А вона хіба в підвалі? Ні, я, я сумніваюсь. Я сумніваюся, що вона в підвалі. Я думаю, вона десь наверху. Вона десь тут. Ну, ось вона. Activate Waste System. Ех. Затупили ми, затупили. Так. Рода по. Не видно ніби. Так, я зараз спокійненько пройду. Окей, все, проходимо. Знову. Е, хто це у нас? Е, Джей. Джей бере слухавку, Джей бере слухавку, пропустимо цю анімацію. Так, я ніби чув. На долю свою секунди я чув, що хтось говорить. Ну, допустим. Окей, допустим. Так, стоп. Ми ж мусимо набрати ось. Ice Cream Tub. Ми мусимо набрати в ній. Ой. Задовго їхати. Ой. А куди я приїхав? Блін, так ми ж пропустили цей. Ми ж пропустили. Ладно. Ну тут нам точно, я знаю, мені потрібно набрати. Тут десь має капати якась е, речовина. Ми її м- мусимо забрати. Але це, скоріш за все. Ні, ну це тут має бути. Почекай. А, коротше. Подивіться. Е- я не то зробив. Я, коротше, я забув. М, От в мене мусор є. Ось в мене є мусор. Я зараз маю. Йо-моє. Ладно. Ми мусимо зараз почекати, поки оця от. Е, навіть не знаю, як це е, назвати. Це у нас ця коробка. Ой. Не замітив. Ця коробка до кінця вже доїде. Ось. І тоді вже я в неї сяду, тому що є ризик потрапити на очі айскріму. Але я надіюсь, я не потраплю. Все. Можна, я думаю, сідати. Хто пам'ятає, що ми мусимо зробити? Ми мусимо е, провести дорогу цього от робітника, якому не платить айскрім. Це уж я точно знаю. Так. Але я думаю, чуєте, я думаю, що ми це мусимо робити швидко. Так як. Ну, коротше, так. Оп, отак от. Оце я снайпер. Так, далі.
Оп, отак от. Бачите? Так, а далі як? Він ж тут не пройде. І там не пройде. Ладно. Ну йди. О, yes. Я думав, що він об цю лампочку гримнеться, але не гримнувся. Давай, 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 далі, далі, далі. Оп, ось так от. Акуратно все робимо. Він далі йде. Ось сюди кидаємо. І. А, сюди далі. Я так зрозумів. І сюди. Так. А ну, ми можемо його збити? Ой. Блін, я тільки більше роботи йому завдав. Окей, не будемо просто так викидувати. О, можна повикидувати трошки. Ну ладно, я один на всяк випадок просто лишу. Так, він миє. Ось так от. Давай, він встигне чи не встигне? А, ні, ну він встигне так чи інакше. Давай. Робив свої діла. Міні-сценка. Він потрапляє в кондиціонер, чи як це, не знаю, да, кондиціонер. Він і його закручує, лишається лише ніс, який ми зараз мусимо забрати. Яким чином зараз, зараз покажу. М-м, наскільки ж це повільно, це просто капець. Ой, локація Ice Scream вісім, бачу. Так, ніс у нас є. І так, е- але на набирати ми де мусимо ось цю, цю штуку. Я не пам'ятаю, чесно, де ми то маємо набрати. А, ось де. Бо я, бачите, я дивився на цю трубу, думаю, де я маю то набирати, а мені потрібно було очі підняти свої. Е, їдемо назад. І я встигну. Ні, не встиг. А, ну, ладно. Ми і так анімацію мусимо пропустити. Тому що півгодини це чекати я точно не буду. Так, а, у нас обновляються мішки, я навіть вже забув про це. І так, це у нас є. Ем... Ну, коротше, давайте лізем. Зараз все там покидаємо, і потім я за цим обов'язково вернусь. І так, м- заходимо сюди. Тут у нас ми, ну, кидаємо сюди. Ого, воно відлетіло. Нормуль. Ліземо наверх. А, забираємо ручку. Оп, ручку забрали. І якщо я не помиляюсь, то це мусить бути все. Якщо я не помиляюсь. Але я думаю, що я помиляюсь. Зараз ми так чи інакше це все перевіримо. Так, там без ручки має бути одна дверка. Без ручки. Без ручки. Ось оця от дверка. Прикріпляємо сюди ручку.
Нам потрібно змастити оцю от штуку. Оп. І ми її. Ой-ой. Акуратно. Ну ладно, уже, уже най буде. Можеш мене разок, разок. Разок жахнути, і тепер. Я не, не пам'ятаю, яка кімната. Да, ось ця. Так. І якщо я не помиляюсь, тепер просто вертаємося назад. Бажано, не зустрівши по дорозі нашого е, всіма улюбленого айскріма. Ну, я думаю, ми його не зустрінемо. Навіть якщо зустрінемо, потрібно знайти якийсь предмет, щоб йому по голові зараз бахнути. Хоча в нас є, е, ось, у нас є для нього пастка ося от. Але я її ще не використовував. Звісно, але. Окей. Окей. Так. Почекайте. Ой, тут рот. Ну блін, ну що ж ви порозходилися? Ладно, вже най буде. Пройдем. І так, е, зразу в кімнату переговорів. І дзвоним до Майка. Якщо я не помиляюсь, то в мене готове майже все. Так, в мене майже все готове. Лише за Майка потрібно буде забрати парочку предметів, і ми пройшли вже п'яту частину. На якомусь там режимі важкості. Зелений кран. Ми його забираємо. І йдемо кудись там, потрібно нам його вставити. Якщо я не помиляюсь, то десь ось тут кімната мусить бути. Та, направо і ось так. Ну і синій кран. Ми вертаємося. Ой, почекай трохи. Ми вертаємося от сюди, забираємо оцю от е, проволоку мідну. Я надіюсь, це мідна проволока, а не щось там інше. Е, так. І тепер насаджуємо на ось цю от металеву палку. Ну і, звісно, включаємо сам механізм. Нас ловить мені рот. І притягується цим механізмом. Ой, я навіть бахнувся. Стоп, а що? А, я думаю, чому я. Я вже думав, що зараз забрати не зможемо. Але все ж я забрав. Окей, і цей кран теж ми несемо в ту кімнату. Але акуратно треба, щоб нас не зловили. Ой, не тут. Все, я спам'ятався, де? Ось тут. Ставимо синій кран, і їх потрібно так повернути, щоб не йшов з них пар.
Повернули. Ну і звісно, цей ніс ми удачно відправляємо кудись. Не знаю, я вже навіть не пам'ятаю куди. А, ось він. Він через цю трубу вдарив об цю е, кнопку. Відкрилась ця, е, ці двері відкрились і відкрився вихід. Ну що ж, поїхали. І. І. Оп. Все. Джей. Ми зустріли Джея. Е, получається, Майк із Джеєм в цій частині е, зблизились, стали разом. Уже ми добралися до Джея. І в наступних частинах нам потрібно буде е, приєднати до цієї кімнати ще двох людей. Ну, а поки що мені лишилося ще пройти на іншій важкості п'яту частину. Ну що ж, друзі, е, ставимо лайки. Е, Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.